Звукова модель слова бджола. Діти, кого ви бачите на екрані? Так, це бджілка. Що вона робить? Вона несе нам мед. Сьогодні ми з вами побудуємо звукову модель слова бджола. Пам'ятаємо, що звуки ми вимовляємо і чуємо. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки – це такі звуки, при вимові яких повітря не потрапляє на перешкоди. Такі звуки ми можемо проспівати. Всі інші звуки будуть приголосними. Отже, голосні звуки ми позначаємо кружечком, а приголосні ми позначаємо рисочками. Звукову модель слова нам буде допомагати будувати ось ця чарівна фея. Отже, давайте вимовимо слово бджола. Бджола. Перший звук, який ми чуємо, це Б. Бджола. Твердий приголосний. Після звука Б ми вимовляємо такий звук дж. Бджола. Дж. Ми чуємо звук дж, твердий приголосний. Бджола. Бджо. Після звука дж йде звук О, бджо, голосний звук. Бджола. Л. Чуємо звук Л, твердий приголосний. Бджола. Після звука Л чуємо звук А, голосний звук. В слові бджола два голосних звуки, отже буде два склади. Бджола. Наголошений склад другий. Бджола. І зробимо висновок. То які звуки в слові бджола? Назвіть їх. Б – твердий приголосний, Дж – твердий приголосний, О – голосний, Л – твердий приголосний, А – голосний. Отже, в слові 5 звуків, 2 склади, другий склад наголошений.